Зараз будемо говорити про ядерну безпеку. 1+1 продовжує марафон. Шон Берні з нами в студії. Це спеціаліст з ядерних питань Greenpeace Центральної та Східної Європи. Будемо говорити і про ті загрози, і про реакцію Європи і світу на ці загрози, які зараз існують, і про удари біля наших АЕС українських, і про те, що робити з безпекою в цілому. Ну, новина, яка вітаємо, дякуємо, що ви з нами.
Вітаємо, раді вас бачити.
Новина, яка сколихнула світ, про те, що Росія запустила міжконтинентальну балістичну ракету, яка може нести ядерний заряд, і Росія продовжує лякати ядерними погрозами. Як Європа відреагувала, зокрема і ваші організації?
Well, clearly this is a massive escalation by the Russian government.
Що ж, це жахлива ескаляція урядом Російської Федерації, і як вся ця війна, це все незаконно і це жахливо, але це ще одна спроба
As with the whole war, it's illegal, it's outrageous. But this is just another attempt to intimidate the people of Ukraine, to threaten the people of Ukraine with their military weapons.
спробувати залякати українців своєю зброєю.
For Greenpeace, of course, this is a ballistic missile.
І як Greenpeace, то, звичайно, це балістична ракета, це велика проблема.
That's serious concern. It wasn't a nuclear missile, but it has the potential to have a nuclear warhead, which means this is a further escalation by Putin to try and put pressure on Europe and the United States to not back Ukraine.
Це не була на цього разу ядерна зброя, але може бути. Тож це подальша ескалація Путіном для того, щоб тиснути на Європу, на США, для того, щоб не підтримувати Україну.
And I don't think it'll work, but it's outrageous.
Тому я не думаю, що це спрацюває. Тим не менш, це жахливо.
Ми неодноразово чуємо, і це фактично підтвердив наш президент Володимир Зеленський, про те, що Путін готується атакувати підстанції біля атомних електростанцій, яких в Україні чимало. І ми бачимо, як діє Путін, і ми розуміємо, що в його божевільній уяві це допустимо, такі удари. З точки зору ядерної безпеки, як ви оцінюєте подібний хід з боку Росії? Чи означає це ядерну ескалацію і яку загрозу для ядерних об'єктів України це може нести?
Ever since February 24th, 2022, Russia, the Russian government, have used the nuclear threat, nuclear terrorism, to try and impact the people of Ukraine with the Chernobyl attack in 24 February, then Zaporizhzhia on the 4th of March.
З 24 лютого 2022 року уряд Російської Федерації використовує ядерний тероризм для того, щоб погрожувати людям. І те ж саме вони роблять на Чорнобильській атомній електростанції, на Запорізькій електростанції.
We also know they were going after the South Ukraine plant. Now, having destroyed most of the conventional fossil fuel generating plants in Ukraine, they're targeting the nuclear issue, not directly, but by going after the substations.
І тепер, коли вони зруйнували більшість традиційних станцій, вони тепер направлені на ядерні станції.
They know that the substations are critical, critical safety infrastructure for all of Ukraine's electricity, but in particular for these nuclear plants.
Не напряму, а на субстанції направляються. Вони розуміють, що субстанції, підстанції – це надзвичайно важливо для критичної енергосистеми України.
So they're using a nuclear terror threat without having to target the nuclear plants themselves.
Тож вони використовують ядерний терор для того, щоб ставити під загрозу станції.
Ми знаємо, що удари, вони не були безпосередньо по наших АЕС, але пролітають вздовж і ракети. Ми бачили також, що і поруч з Рівненською, Хмельницькою АЕС, Південноукраїнською час від часу пролітають російські ракети. Наскільки ви зараз оцінюєте захист наших об'єктів і що потрібно ще зробити?
Well, of course, Ukraine has made it very clear, the Ukrainian government has made it clear to the international community, they need as much air defense as possible.
Звичайно, Україна чітко пояснила міжнародній спільноті, що потрібно якомога більше засобів протиповітряної
But for the substations themselves, they're extremely vulnerable. The whole grid is vulnerable because of the Russian war, because of the attacks.
охорони. Але вся ця територія, вона під загрозою, тому що вона вразлива через ті атаки, які відбуваються.
So for the moment, actually, the only thing that we judge that could stop the Russian attacks, assuming the Russian government decides to continue, the only issue is deploying International Atomic Energy Agency inspectors to those substations.
Тож єдине, що ми думаємо, може зупинити в разі, якщо російський уряд вирішить атакувати, єдине, що можна зробити, це розмістити МАГАТЕ фахівців на підстанціях.
There was an agreement reached between President Zelensky and the IAEA beginning of September, and the IAEA is supposed to extend to those substations.
Це угода, яка була між МАГАТЕ та президентом Зеленським, і МАГАТЕ мали направити фахівців на ці підстанції.
We do not believe that the Russian government will attack the IAEA.
Ми не віримо, що російський уряд буде атакувати МАГАТЕ, тому що МАГАТЕ працює по всьому світі з Російською Федерацією, підтримує ядерний експорт та ядерні станції по всьому світу.
The IAEA works with Russia around the world to support Russian nuclear exports, nuclear power plants. So they cannot take the risk of attacking, killing IAEA personnel.
Тож вони не стануть ризикувати тим, щоб вбивати фахівців МАГАТЕ.
The IAEA must act and deploy its personnel.
Тому МАГАТЕ мають діяти і розмістити своїх фахівців там.
So far, on the 12th of September, one day, and then for 5 days at the end of October, they went to each substation.
І в кінці жовтня вони були останній раз на станції, це був другий раз, і вони мають тримати там персонал постійно для того, щоб захищати ці
That's it. That's not acceptable. They have to deploy a mission on a permanent basis to Ukraine to protect those substations.
От якраз я хочу зачепитися за ваші слова, які були сказані рік тому.
підстанції.
Ви заявляли про те, що і просили якраз Міжнародне агентство з атомної енергії розмістити постійних спостерігачів на підстанціях, критично важливих для роботи атомних електростанцій країни. Ви отримали тоді реакцію на вашу заяву?
So we've communicated several times with Mr.
Ми кілька разів зв'язувалися з паном Груссі, він дуже зайнята людина, але він має приділити цьому питанню увагу.
Grossi. He's a very busy man, but he needs to pay attention to this issue. I think the problem is the IAEA is also under pressure from the other side, from the Russian government side.
Я думаю, що проблема полягає в тому, що на МАГАТЕ тиснуть з іншого боку, з боку Російської Федерації.
The Russian government does not want the IAEA at these substations.
Російський уряд не хоче, щоб МАГАТЕ був на підстанціях.
Only last Thursday, the ambassador to Vienna, and Mr.
Минулого четверга посол у Відні пан Ульянов чітко пояснив МАГАТЕ та міжнародній спільноті, що місія МАГАТЕ на підстанціях – це буде проблемою для Російської Федерації.
Ulyanov, made a very clear warning to the IAEA, to the international community, that the IAEA mission to substations is a problem for Russia. That's a further indication to us that the IAEA needs to act with the support of the international community, the European Union, the United States.
І це також показник для нас, що МАГАТЕ час діяти. Діяти з міжнародною спільнотою, з ООН, і всі вони зможуть змусити МАГАТЕ бути там не на місяць, не на два, не через 2 місяці, а зараз, цього тижня.
They must force the IAEA to come to Ukraine, to those substations, not in 1 month or 2 months, this week.
Можливо, запитання не прямо по вашій спеціалізації, але я думаю, що у вас має бути якесь розуміння або, ну, хоч якесь пояснення того, чому це відбувається саме так. Ми бачимо, що попри будь-які дії Росії, зокрема і через ядерний шантаж і захоплення Запорізької АЕС, світ ніяк не наважиться на введення санкцій проти ядерної інфраструктури Росії, зокрема і Росатома. І що б Путін не робив, Як би він не ескалював цю війну, все одно світ не наважується на блокування ядерних активів Росії і Росатом. Чому це відбувається? У вас є розуміння і уява цьому?
So I've been with Greenpeace nearly 35 years, and nearly all of that time, my colleagues and myself have been fighting against the Russian nuclear industry in Russia and globally.
Я вже близько 35 років працюю в Greenpeace, і весь цей час я і мої колеги борються з ядерною промисловістю Російської Федерації в Росії та за кордоном.
I think we can put huge pressure on the Russian nuclear industry.
Я думаю, що ми можемо тиснути на Російську Федерацію, немає санкцій, і це злочин, це жахливо, це те, як країни європейські підтримують Російську Федерацію, це неприпустимо.
There are no sanctions at the moment. That's a crime. That's outrageous. That's European countries supporting Russia, which is unacceptable. At the same time, I think we can go ahead of Russia and we can win on this issue.
Тим не менш, я думаю, ми можемо перемогти в цьому питанні.
For example, in less than 2 weeks, it's the anniversary of the start of Unit 1 at Zaporizhzhia nuclear plant 40 years ago, December 9th, 1984.
Наприклад, за 2 місяці, за 2 тижні буде річниця запуску блоку
We know from a year ago that Putin and the Russian government wanted to restart at least one of those reactors.
Запорізької атомної електростанції, і в 1984 році він був запущений, і, як ми знаємо, Російська Федерація хоче запустити принаймні один з блоків.
So we put pressure on the IAEA, we put pressure on governments to tell Rosatom, tell the Russian government, no possibility of restart.
Тож ми тиснемо на МАГАТЕ, ми тиснемо на уряди для того, щоб пояснити Росатому і сказати російському уряду, що не можна запускати ці блоки.
The restart will not happen, certainly not this year.
Рестарт не відбудеться. Цього року це не відбудеться.
They've not given up, but they've failed to restart.
Вони не змогли запустити.
So what they're doing with the substations, they use Zaporizhzhia as a nuclear threat to put pressure on European governments.
Що вони роблять з підстанціями в такому разі? Запорізька станція використовується як загроза для того, щоб погрожувати європейським країнам.
They're using the substation as a nuclear threat to say to Ukraine, either you shut down your entire electrical grid to avoid a nuclear disaster, or you have a nuclear disaster.
Використовуються підстанції як ядерна загроза, щоб пояснити Україні, або ви відключаєте свою енергосистему для того, щоб у вас не було ядерної катастрофи, або у вас буде ядерна катастрофа.
Well, Ukraine cannot shut down those reactors. Those reactors are necessary, essential at this moment for the electricity supply here, everywhere in Ukraine.
А Україна не може відключати цю інфраструктуру, тому що це потрібно для того, щоб постачати електроенергію тут, у цій студії та по всій Україні.
Russia knows that. So they're trying to use this leverage to push Ukraine into defeat.
Російська Федерація це знає і тому використовує це як важіль для того, щоб підштовхувати Україну до програшу.
European allies, they understand this threat, but they're not doing enough yet.
Ті, хто підтримує Україну, вони це розуміють, але недостатньо роблять.
But we can stop the Russian attacks against these substations.
Тим не менше, ми не можемо припинити атаки на підстанції.
Ну і ми маємо повернути Запорізьку АЕС, тому що вона – це власність України, а не Росії. Росія дійсно її окупувала. Тобто, з ваших слів випливає те, що організація Greenpeace, вона долучена до контролю над Запорізькою АЕС, над інформацією, яка там відбувається навколо, те, що там, тому що українська сторона мало обізнана в цьому питанні, і Росія допускає міжнародних спостерігачів і таких незалежних організацій, як ваша.
<laughs> No.
Ну, як мінімум до інформації. Ну, ясна річ, що ви не їздили туди, так.
Yeah. So obviously, we were in Zaporizhzhia in 1994 on the cooling tower doing a Greenpeace protest.
Ні. Ми були в Запоріжжі в 1994 році, коли ми робили протест там, і МАГАТЕ знаходиться в Запоріжжі, і МАГАТЕ мають там залишатися на даний момент.
That's not a possibility at the moment. The IAEA are at Zaporizhzhia. The IAEA should remain at Zaporizhzhia for the moment. But in terms of what's happening at Zaporizhzhia, we call it on a knife's edge.
Але якщо говорити про те, що відбувається в Запоріжжі, ми говоримо, що можемо сказати, що це на
At any moment, one of the big safety systems could fail. We know They lose electrical power because of the Russian shelling of the 750 electrical line, also the 330 line.
На гострі ножа. Вони використовують обстріли, і вони обстрілюють лінії високовольтні також, і ми чітко бачимо, що Російська Федерація погрожує безпеці Запорізької атомної електростанції.
That's continuing. But the Russian threat to Zaporizhzhia is very clear. The most important distinction is that the Zaporizhzhia plants, the reactors have been shut down for more than 2 years.
ЗАЕС вже 2 роки не працює, і тому
So the heat in the fuel, the very hot fuel, that's cooled down to such an extent that if they lose the cooling systems, the fuel heats up, but slower, much slower.
зараз холоне топливо, і якщо системи охолодження будуть втрачені, то паливо буде потихеньку охолоджуватися.
So we might have 1, 2 weeks or more before you would get to a really critical situation.
Тож у нас буде
That's very important.
один-два тижні, перш ніж у нас ситуація стане критичною.
Unfortunately, that's not the situation with Rivne, Khmelnytsky, South Ukraine.
Це надзвичайно важливо. На превеликий жаль, в Рівному, Хмельницькому, Південноукраїнському там ситуація інша, тому що там паливо, воно гаряче, і якщо щось трапляється і не буде охолодження, то будуть великі наслідки.
Those are essentially operating reactors with very hot fuel. And there you have a few hours once you lose the cooling system, and then you start looking into very severe radiological consequences. The governments in Europe, the regulators, they know this.
Уряди в європейських країнах, вони це знають, і МАГАТЕ це знають, і європейські країни це знають.
The IAEA knows this, which means it's inexcusable for there not to be IAEA inspectors this week coming to Ukraine to those substations.
Це означає, що немає вибачення тому, що фахівці МАГАТЕ не на підстанціях вже цього тижня.
That's the only way in the short term, but this has to go on for months, maybe even a few years, because the grid has been so severely damaged by the Russian illegal war, this outrageous attack on Ukraine, that we need this protection now.
Це має продовжуватися постійно, можливо, кілька років, тому що мережа була настільки пошкоджена російською незаконною війною, цими жахливими атаками на Україну, що нам потрібні ці заходи захисту.
Судячи з того, що ви кажете, складається враження, що МАГАТЕ підігрує Росії і інколи робить те, що вигідно саме Путіну. Це так?
I think the IAEA is schizophrenic on this issue.
І я думаю, що
Mr. Grossi is schizophrenic on this issue, but he wants to play a game between Russia.
пан Гроссі, він в цьому разі просто сходить з глузду з цим, тому що він грає з цим.
It's outrageous. How can the IAEA say it's defending, supporting and protecting Ukraine against nuclear disaster?
Як можна сказати, що вони не будуть захищати Україну в разі ядерної небезпеки?
And the next day, IAEA is working with the IAEA, with Russia at a nuclear plant in Turkey or Hungary or Egypt.
Наступного дня вже МАГАТЕ працює в Єгипті, в Туреччині з Російською Федерацією.
The IAEA has this problem. It's promoting Russian nuclear power globally, but at the same time, it has a role here in Ukraine to prevent a nuclear disaster caused by Russia.
В них є проблема. Вони глобально просувають Російську Федерацію, але в Україні в них є правило. Вони мають запобігати, уникати критичної ситуації в Україні.
So that's the contradiction, the dichotomy, the problems that Grossi has.
Це той конфлікт, який відбувається в голові Гроссі.
We're very clear. We don't like the IAEA, but they have a really important mission. If they really want to stop a nuclear disaster in Ukraine, we need to act.
В нас є дуже важлива місія. Якщо ми хочемо припинити цю катастрофу, ми маємо діяти.
Дякуємо. Сподіваємось, що ваш візит він був спланований заздалегідь, а не пов'язаний з тим, що зараз питання ядерної безпеки наростає, Путін накалює це питання. Сподіваємося, що це було сплановано заздалегідь.
Шон Берні, спеціаліст з ядерних питань Greenpeace Центральної та Східної Європи, був гостем нашої студії.
Дякуємо. Thank you so much.